Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, не забувайте її робити. Сьогодні ми зробимо розминку і невеличку вправу на розтяжку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Чотири, п'ять, сім, вісім, десять, три, чотири, шість, сім. Закінчили. Руки перед собою раз. Тягнемось догори руками два. Руки в сторону. Піднімаємось на носки, руки в сторону. Три. Опускаємо. Чотири. Руки перед собою раз. Стаємо на носки два. Тягнемось догори три. Руки в сторону. Три. Руки в сторону. Чотири. Спокійно опускаємо. Продовжуємо. Раз. Стаємо на носки. Два. Тягнемось догори. Три. Руки в сторону. Чотири. Опускаємо. Раз. Два. Стаємо на носки, тягнемось. Три. Чотири. Закінчили. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиби однією рукою на три-чотири, зміна положення рук. три-чотири, два прогиби іншою рукою. Розпочинаємо. Раз, два. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири. Дуже молодці, старайтесь. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліва вправо. Розпочинаємо вперед. Раз. Спокійно, без різких рухів. Два. Ух. Три. Чотири. Продовжуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Руки на пояс. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Чотири нахила в одну сторону на раз, два, три, чотири, на п'ять, шість, сім, вісім в іншу. Руки на пояс. Ісходне положення. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, в ліву сторону, два, без різких рухів, три, чотири. Молодці, дуже старанно виконуєте. П'ять, шість, старайтесь. Сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили.
Зараз вправа мільниця. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. При цьому коліна не згибаємо, рівно тримаємо спину, коли робимо нахили. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Наостанок стаємо раз на носки спокійно, на два, стаємо на п'ятки, перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки, два. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Без різких рухів спокійно, на носки стаємо. Раз. Тягнемося якомога вище, стаємо на носки. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, два. Тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки. Спокійно. Ще три рази повторення. Раз. Перекатуємось. Два. На носки другий раз. Раз стаємо. Перекатуємось на п'ятки, тягнемо носок на себе, стаємо на п'ятки, два. І на носок стаємо. На носки, пробачте. Стаємо раз. Тягнемося якомога вище. Перекатуємось на п'ятки, тягнемо носок на себе, два. Переходимо до вправи на розтяжку. Робимо сьогодні одну вправу. Один раз повторення, п'ятнадцять разів якомога е, тягнемося якомога далі кожного разу. Але, що я маю на увазі, але не обов'язково грудьми торкатись колін. Головне, запам'ятайте, коліна не згибати, коли ви тягнетесь. Просто ви випрямляєте коліна, не напрягаєте і стараєтесь кожного разу тягнутися якомога далі, далі вперед. п'ятнадцять разів одне повторення і на сьогодні все. Спокійно, без різких рухів розпочинаємо. І рахуємо слух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Всі сьогодні попрацювали дуже плідно, дуже молодці. Спокійно робимо розминку вправу і на сьогодні все. Ми її зробили, все робимо спокійно. З верхніх кінцівок розпочинаємо розминку. Я маю на увазі ранкову зарядку, розминку. Ми розминаємось перед тим, як перейти до вправи. Обов'язково розминка, потім переходимо до вправи, які ми з вами кожного дня робимо. Чи на силу, чи на витривалість, чи на прес, чи на згибання, розгибання рук в опорі льожа, то, е, Або стійку на локтях. Перед тим, як перейти до вправи, обов'язково розминка, а потім до вправи. На сьогодні у нас все, діти. Будьте здорові, бувайте, бережіть себе, не забувайте робити ранкову зарядку і до інших зустрічей. Бувайте, на все добре, діти.